Христос рождається! В ці особливі для України різдвяні свята хочеться побажати, щоб ніхто не був одиноким, поза увагою, щоб кожен відчув радість Рождества Христового. Мій вірш «Материнська свята вечеря» нагадає про українські звичаї і традиції, нагадає про тих людей, які, на жаль, не з нами, і вселить віру, надію і сподівання на краще. Материнська свята вечеря. Вона так звикла, досвідком устала, причепурилась, хустку підв'язала, перехрестилась, глянула у вікно на білосніжне сяюче панно. Димок приємно з печі лоскотав, взялась готовити 12 страв. Ще з вечора грибочки намочила і борошно просіяла, струсила, ледь пригубила зварений узвар, приготувала посуд антиквар. Творилось диво вмілими руками, так вміють тільки вправні руки мами. Кутя, капуста, борщ пісний, і вушка, і пампухи, і вареники, і юшка. Упоралась. Святкова скатертина, свіча, підсвічник, спадщина родинна. Усе як завжди. Дідуха принесла, поправила скручені перевесла, чистенько вмилась, Богу помолилась, діждала, поки зірка засвітилась, закликала покійних маму й тата, забідкалася, як же там внучата і донечка десь там, за тим кордоном. Таки, мабуть, щось сталося з телефоном. Молилась ще за сина, що на сході, на проклятій війні, давно, відтоді. Потрошки, як годиться, коштувала, і Бог предвічний заколядувала. Сміхався місяць зоряних небес, десь там далеко обізвався пес. А стіл, зітхнула, хай стоїть, хай жде, бо, може, хто приїде чи прийде. І ще хочу сьогодні за давнім українським звичаєм вам завіншувати. Ми нині святкуємо, світе, Христос народився, славіте! Попри біль Україна святкує, коляду Богу Сину дарує. Це дитятко з'явилось в яскині, щоби бути між нами тут нині. Божий син і у церкві, і в хаті, щоби люди жили в благодаті, в бліндажі, у окопах ночує, і з солдатом у полі вартує. Заспокоює батька і неньку він у добрім і щирім серденьку.
Вірмо в Бога Христа, величаймо та молитви до Нього звертаймо і просімо, щоби Божа сила горе, смуток, війну зупинила. Почуваймося нині святково, вознесімо святе Боже Слово. Попри біль, ми святкуємо, світе, Христос народився, славіте!